Із цього навчального року студенти Уманського національного університету садівництва мають можливість отримати не лише цивільну спеціальність, а й військову. Для того, щоб дізнатися, чим займаються майбутні молодші лейтенанти, ми завітали на кафедру військової підготовки. Уманський національний університет садівництва розширює коло своїх друзів та наукових партнерів, а також спектр надання освітніх послуг студентам. Відтепер студенти 3 та 4 курсів мають можливість проходити навчання на кафедрі військової підготовки, яка розпочала свою роботу із цього навчального року, після укладання угоди з Національним університетом біоресурсів і природокористування України.
В цьому році ми маємо 60 студентів на кафедрі військової підготовки, із них 55 хлопців і 5 дівчат. Я дуже задоволений цими студентами, тому що вони намагаються добре вивчати військову справу. Я думаю, що це ті студенти, які мають бажання вчитися, бажають в цьому житті чогось досягти, і вони, навчаючись в нашому університеті, хочуть придбати ще одну і військову професію. Я думаю, що є майбутнє для цих студентів, є шанс навчатися, і я ними дуже задоволений.
Уманський національний університет садівництва здійснює підготовку студентів за спеціальністю бойове застосування механізованих з'єднань військових частин і підрозділів для сухопутних військ Збройних сил України. Основним завданням кафедри є військова підготовка студентів вищих навчальних закладів за програмою офіцерів запасу, здійснення військово-патріотичного виховання, виховання у студентів високих професійних якостей, необхідних майбутньому офіцеру, здатному грамотно навчати та виховувати підлеглих, зміцнювати військову дисципліну і організованість, підтримувати постійну бойову готовність, уміло згуртувати військові колективи. Студенти вивчають статути Збройних сил України, військову тактику та топографію, вогневу і строєву підготовку. Незважаючи на те, що вони щойно розпочали навчання, на День міста слухачі військової кафедри вже брали участь в урочистій ході центральною частиною міста.
Майстер спорту з настільного тенісу, чемпіонка України, Голубєва Аліна, майстер спорту з настільного тенісу, бронзова призерка Кубка України, Петришин Володимир, майстер спорту з важкої атлетики, Гребенюк Віталій, бронзовий призер України серед юнаків із самбо, переможець чемпіонату.
Термін навчання на кафедрі – 2 роки. За такий короткий період студенти матимуть можливість отримати другу освіту, офіцерські погони та військове звання молодший лейтенант запасу.
Я виявив бажання займатися на кафедрі, тому що я хочу стати в майбутньому військовослужбовцем, і це допомагає мені здобути дві професії, одночасно закінчивши університет.
Мені подобається, нам всім іде форма, і я тут здобула дуже багато друзів нових. І в майбутньому я надію, що мені ця кар'єра допоможе.
Сьогодні на території України функціонує близько 20 кафедр військової підготовки, і підписання угоди про співпрацю є важливою подією для Уманського національного університету садівництва та безперечною заслугою керівництва навчального закладу.